І традиційно на початку 8-ї години ми говоримо про те, що відбувається на лінії фронту, і робимо ми це незмінно за допомогою онлайн-ресурсу Deep State. Отже, окупанти не припиняють спроб прорвати оборону Сил оборони України. Найбільшу штурмову активність ворог демонструє на Покровському та Лиманському напрямках, де кількість атак сягнула десятків. Під вогнем перебувають постійно прикордонні населені пункти, зокрема на Сумщині, де зафіксовано обстріли артилерією та авіаударами. Українські захисники продовжують тримати оборону та не давати росіянам просуватися далі. І далі будемо говорити більш детальніше про кожний з напрямків. І розпочнемо традиційно з північно-слобожанського та Курського напрямків. Тут напередодні українські оборонці відбили 5 атак росіян. Ще одне боєзіткнення триває до цього часу. Противник від початку минулої доби завдавав 2 авіаційні удари, загалом скинув 4 керовані авіаційні бомби та здійснював постійно артилерійські обстріли, зокрема 3 із реактивних систем залпового вогню. На південно-слобожанському напрямку українські захисники зупинили атаки ворога в районі населеного пункту Вовчанськ. 2 боєзіткнення досі тривають. На Куп'янському напрямку агресор двічі безуспішно намагався просуватися поблизу населеного пункту Петропавлівка. Якщо подивитися зараз на онлайн-мапу, можемо побачити, що населений пункт Петропавлівка знаходиться досить поруч біля Куп'янська. І якщо, наприклад, напередодні ми говорили про атаку з Голубівки, з Радьківки на Куп'янськ, то вже сьогодні ми говоримо про атаку на Петропавлівку. Це означає, що росіяни, попри все, намагаються дійти до Куп'янська, і бачимо, що вони змінюють постійно напрямок своїх атак, намагаються прощупувати нашу оборону і знаходити, можливо, ті ділянки фронту, де вона менш укріплена, менш посилена, і намагаються просуватися. Але, як бачимо, наш Генштаб говорить про успішно відбиту атаку. Ну і так само аналітики Deep State не демонструють зміни на онлайн-мапі, а це означає, що лінія фронту на Куп'янському напрямку залишається без змін. Ми тим часом будемо йти далі, будемо говорити про Лиманський напрямок. Тут напередодні загарбницька армія атакувала 15 разів поблизу населених пунктів Карпівка, Рідкодуб, в бік населених пунктів Шандриголово та Ямпіль. І бачимо, що тут також, за даними аналітиків, ситуація на лінії бойового зіткнення без змін. От на Сіверському напрямку Сили оборони відбили одну атаку, відбулося це в напрямку Григорівки. Ну і аналітики Deep State демонструють нам зміни на карті, говорять про те, що, ймовірно, ворог окупував Верхньокам'янське, а також просунувся біля Івано-Дар'ївки. Бачимо, що змінилася ситуація на лінії фронту. Можемо припустити справді про просування, адже саме про Верхньокам'янське, про Івано-Дар'ївку ми час від часу постійно говорили про атаки, про штурми росіян поблизу цих населених пунктів. Але ще раз зауважу, що це дані аналітиків. Наш Генштаб офіційно поки що про окупацію цих населених пунктів не говорив.
Ну і далі будемо говорити про Краматорський напрямок. Тут окупанти здійснили дві спроби просуватися вперед біля населеного пункту Біла Гора. І також наш Генштаб говорить про те, що ця атака була відбитою. Щоправда, аналітики Deep State нам демонструють трохи протилежне. Вони говорять про просування росіян поблизу населеного пункту Біла Гора. Бачимо, що якщо напередодні була сіра зона, то вже зараз вона почервоніла. І аналітики говорять про те, що, ймовірно, окупанти просунулися і захопили цю ділянку фронту, цю лінію бойового зіткнення. Також хочеться поговорити про Часів Яр. Напередодні я зауважувала про те, що поблизу цього міста тривають активні бойові дії. Росіяни не полишають спроб просуватися, вони хочуть його захопити, адже саме на цій ділянці фронту, напевно, Часів Яр є однією з головних цілей для росіян. Але хочеться зауважити, що українські військові на даний час утримують 40% Часового Яру, тривають бої в центральній частині міста. Напередодні в російських пабліках, в російських телеграм-каналах було багато інформації, було багато вкидів про те, що нібито окупанти повністю захопили Часів Яр, і він перебуває повністю під їхнім контролем, але згодом наші військові спростували цю інформацію. І так само вже у вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський заявив про те, що ця інформація неправдива. Частково росіяни справді заходять до Часового Яру, але говорити про повну окупацію міста ще зарано. Далі будемо говорити про Торецький напрямок. Тут в районах населених пунктів Торецьк, Щербинівка і в напрямку Степанівки наші воїни зупинили дві наступальні дії ворога. Ще одне боєзіткнення триває й досі. Якщо подивитися на зміни на онлайн-мапі, то аналітики Deep State нам їх не демонструють. Далі будемо говорити про Покровський напрямок, який залишається одним із найактивніших, одним із найважчих і одним із найгарячіших, напевно, якщо порівнювати з іншими ділянками фронту. Напередодні окупанти намагалися 28 разів потіснити наших захисників із займаних позицій. Деякі атаки були відбиті, але деякі ще досі тривають. Якщо подивитися на зміни на онлайн-мапі, на щастя, аналітики їх не демонструють, але я нагадую, що важкою ситуація залишається ось цій такій кишці, як говорять навіть наші військові, яка, на жаль, сформувалася приблизно на 10 кілометрів від траси. Говорять про те, що саме на цій ділянці фронту окупанти намагаються активно просуватися, роблять вони це в різних напрямках і так само активно атакують у бік безпосередньо Новоекономічного та Мирнограда, адже основна ціль їх на цій ділянці фронту – це, звичайно, що місто Покровськ, про яке так само час від часу з'являється багато вкидів від росіян про те, що нібито вони вже його повністю окупували. Але як бачимо, що якщо вірити нашим аналітикам і вірити нашим військовим, ця інформація Так само неправдива, вона дуже передчасна, адже якщо подивитися на онлайн-мапу, можемо побачити, що насправді до Покровська росіянам ще далеченько, але ситуація справді залишається напруженою і ДРГ можуть заходити, але наші сили оборони їх оперативно ліквідовують та знищують і не дають їм закріплюватися на цих ділянках фронту. На Новопавлівському напрямку ворог 10 разів атакував в районах населених пунктів Запоріжжя, Зірка, Піддубне, Шевченко, Новосілка і також в напрямку населеного пункту Темирівка. Три боєзіткнення досі тривають. Так само аналітики Deep State уточнили лінію бойового зіткнення поблизу населеного пункту Маліївка. Бачимо, що напередодні вона була ось таким чином продемонстрована, і вже зараз вони її трохи доуточнювали. Це про те, що я і говорила напередодні, саме про цю ділянку фронту. Бачимо, що аналітики ще не коментують прям більш детальніше саме що відбувається поблизу Маліївки. Відбуваються ось ці такі доуточнення, тому говорити про те, що росіяни вийшли вже до кордону з Дніпропетровською областю, я ще не буду. Будемо краще слідкувати за уточненнями аналітиків і за офіційною інформацією від наших військових. Далі будемо говорити про Гуляйпільський напрямок. Тут напередодні ворог завдав авіаційного удару в районах населених пунктів, але штурмових дій він не проводив. А от на Оріхівському напрямку окупанти намагалися просуватися в бік Малих Щербаків. Бачимо, що тут також населений пункт, який постійно з'являється в зведеннях Генштабу. Окупанти намагаються його атакувати, але, як бачимо, безуспішно. І про це і цю інформацію підтверджують і аналітики Deep State. Але ось відбулися оновлення, відбулися, на жаль, зміни на карті поблизу Кам'янського. Принаймні про це говорять аналітики Deep State. Наскільки відомо мені, поки що наші військові, наша офіційна інформація, наш Генштаб цю інформацію не підтверджував взагалі з приводу окупації Кам'янського, з приводу просування росіян на цій ділянці фронту. Але от аналітики зі своїх джерел говорять про те, що, на жаль, окупанти справді мають там успіхи. Якщо говорити про Кам'янське, про цю ділянку фронту, ми неодноразово і в наших ефірах говорили, що саме в бік Степногірська, в бік Кам'янського окупанти намагалися дуже активно штурмувати, намагалися вони просуватися. Ця активізація почалася ще в червні, набирала вона обертів. Росіяни частково мали успіхи в просуванні, наші сили оборони не давали десь їм цього робити, але все одно велику роль у цих просуваннях відіграла саме переважаюча кількість російської піхоти. Спочатку вдалося зайняти позиції на південно-східних околицях населеного пункту, а вже потім вони розвинули свій успіх в західній частині села і вже безпосередньо зайшли в центральну частину. Але ще раз наголошую, що це поки що дані аналітиків Deep State. Ну і зайнявши західну частину села, ворог продовжив свій рух по населеному пункту Плавні. Бачимо, що населений пункт, який знаходиться безпосередньо поруч біля Кам'янського, і на сьогодні зайняв половину села. І далі він вже зосередив свою увагу на закріпленні безпосередньо в центральній і східних частинах. І одночасно з цим були намагання забігати в північну частину села, але бійцям вдалося знищувати піхоту противника. Ну і на сьогодні ми також чуємо про те, що росіяни активно атакують саме на цій ділянці фронту і намагаються пройти далі в бік безпосередньо населеного пункту Степногірськ. І на даний час відбуваються також активні штурмові дії. Але ще раз зауважу, що будемо чекати все ж таки офіційної інформації від нашого Генштабу. Справді, і речник Сил оборони Півдня, він говорив про те, що саме на цій ділянці фронту активізувалися окупанти, але про окупацію Кам'янського він також не зауважував. Тому все ж таки хочеться почути якихось більш деталей і більш підтвердженої інформації, але принаймні можемо припустити, що ця інформація є правдивою, адже я ж кажу, що росіяни справді кидали всі свої сили, аби окупувати Кам'янське. Якщо вірити аналітикам, їхнім припущенням, для чого взагалі росіяни роблять це на цій ділянці фронту, то, ймовірно, вони хочуть просуватися далі. І таким чином бачимо, що до Запоріжжя насправді досить далеко від цієї ділянки фронту, але все ж таки припускають, що саме атаки поблизу Кам'янського – це основна ціль просунутися далі і таким чином якомога ближче вже діставати обстрілами до Запоріжжя. Але поки що бачимо, що до Запоріжжя насправді залишається значна частина території і досить велика відстань. Ну і на Придніпровському напрямку ворог напередодні провів одну атаку. Щоправда, наш Генштаб знову не уточнює, де саме це відбулося. Можемо припустити, що це було на островах, але я ж кажу, це лише мої припущення особисто, судячи з того, наскільки зараз росіяни активізуються саме на Придніпровському напрямку, але вони не мають на меті активно просуватися, це все ж таки більше прощупування нашої оборони. Ну ось така ситуація була станом на зараз на лінії фронту, і я традиційно вам обіцяю, що якщо будуть якісь зміни, оперативно будемо вас про це повідомляти.